Друзі, запрошуємо вас до екологічної української компанії. Це екоможливості, це якби екологічна трудова зайнятість, можна сказати, це екологічне працевлаштування. І саме цікаве, що багато компаній приходять і уходять, але суть не в цьому, а в тому, що ти заходиш в цю компанію і от майже нема ризиків. Тобто ти не вкладаєш багато грошей, тут підписка безкоштовно. Але не це головне. Головне, які люди, і головне, що якісна продукція, вона українська, вона екологічна, виробляється в Україні. Для мене це важливо. Давно таке шукала, знайшла і дуже вдячна. Тому приєднуйтесь, якщо вам цікаво, пишіть, задавайте питання.